То що, може помаленьку рухаємо?
Ну що, так, давай, так.
То ми з тобою партнери.
Так, на дальній нікого нема, тут теж. Давай. Щас, щас дізнаємось.
М?
Щас дізнаємось.
Да. Да.
Пішов. Чувака Мосінка у типа. Ти мені казав, да?
Ну, я мала питає, чи пишу, кажу, що пишу. Так, тихенько.
Я тут спокійно пройшов, а там перебіг поверх.
Давай. Ну я би то не знав.
Справа хтось ходить. Ладно, щас дізнаємось.
Уа!
Оце можна лутнуть. Може, гранатка яка буде, щоб закинути.
Я тут теж лутану.
О, чіп на десятку.
М-м-м. Е, сльозоточивий газ.
Ти так якось сідаєш, щоб якраз в спину накидали.
О, є, якщо що, в мене газ є.
Патрон. Став одразу на швидкий доступ. У мене, у мене просто газ.
Ага, є.
Пілові патрони.
То ти?
Да, да, да. Я думаю, звалюємо.
Ну, сюдою таке собі, конечно.
От, от, оце дуже сильно бісить оця хуйня. Платка. Щас, ай, на платку ще ніхто не вийшов. Тіп, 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 зліва від мене. Чи то бот? Чи це бот?
Я не бачу навіть, де він.
О- Отут за колоною, мабуть.
Походу тіпуля.
Висун пік, пік, пікнув.
Ох, яке це дерьмо в мене, йо-майо.
Бінтуюсь. Не бинтуюсь, а дуюсь.
Оце жесть. Йо-майо.
Це бот був?
Шо, да, що, а що це за пушку взяв? Йо-майо. Та нею же ж не вб'єш нікого.
Блядь, що взяв, то взяв. Аксу, хочеш, в нього лежить?
А, а які там патри?
І... Хер його знає. Час, чекай. Ти біжиш до мене.
Да.
Так.
Ой, зараз жбан мені залетить.
Білі, білі патри.
То херня. Ніхера з ними не зроблю. Так, що, рухаємось?
Да.
Чекай, ну я монітора підсуну прям до мордяки, бо я сліпе доробило.
Вір трошки.
Так, я погнав. Я по-любому зараз якийсь лежить, блять, пабгер.
Свічку щас треба буде чекнути.
Не спіши. Отак, я ж кажу, якийсь пабгер лежить.
Мене.
А звідки хоч?
Е, так, куди я біг, прям, прям, прям.
Ага, бачу. Я бачу його.
Оно, да, у.
Ага. Пальцем в небо, блядь.
Давай. Я якраз відкис. Газ, газ кидай. Якщо є, закидай газ і відходь, крути.
Чекай, бо вони мене щось, блядь, трошечки не
Щось він так само рак.
У нього дробаш. Влучив. З іншої сторони щас пікать буде.
Що, мотатись буде?
Може. Е, Чувак обходить тебе поверху, щас там, де дерева. Ні-ні-ні, він тільки піднявся нагору, да. На Н Е у тебе, скоріш за все. Воно, да-да-да-да. Справа. Справа, справа, да-да-да.
Та чо він не.
Справа, чувак.
Ох, хорошо. Так, вже десь по комусь валить. Тут треба быстренько займати позицію, бо будуть виходити на нас зараз. Так, по-любому. Там був респ гравців. Я то не люблю грати агресивно дуже. Так, що робимо, не знаю навіть. Можна потихеньку. Ну, сюдою. Сюдою невигідно заходити. І гранатки я не взяв. Хтось є, тихо.
Тебе чути дуже. Ти гранатки не маєш, да?
Ну, а як ж?
Пожди, пожди, пожди. Ох, як зараз залетить мені, йо-майо. Так, ну не знаю, що. Пробіжимося? Чи йдемо до цих?
Кудись. Давай йдемо до тих.
Погнали тоді. Угу. А вони відкрили кімнату, ну то зараз вони і від тих мають теж по-любому. Ключики. Так. А, вони бомжами зайшли, я поняв. Ага. Ну ладно, погнали. Вони, вони, навірно, зайшли бомжами, щоб лутанути кімнати, да.
Скоріше за все.
Так. Поки я нікого не бачу.
Угу.
Щось їм там навалюють нехило. З ким вони там воюють? О, з гравцями, я поняв, сер. Хм. Давай ну гранатку всередину можеш?
Сейчас.
Перший етаж. Пес ти смердячий, блядь. Є він там. По-любому.
Нащо ж ти кидаєш газ? Чи хто це кинув?
Та я не знаю, це і вони.
Це ці... От бляха. Тож немає.
Відійдіть, відійдіть.
А, він на вулицю кинув, я поняв. Да, він на другому поверсі. Йо, їм жопа тут. Йому або їм тут жопа. А, гранату кинув. Ага. А, один. А, то то бот лежить. Коротше. Е... Блін, я не знаю, як то зробити. Треба, щоб хтось з них пішов пушити.
Та блять.
О, нахапався газу.
Чек, там дуже неудобно, бля. Залазити. Я без холма подивився за ним.
Навіть і не знаю.
М, Не бачу.
Ну, звісно, не фартануло, типу, бо походу він один. <laughs> І що робить? О,
М,
не видно тобі його там?
В коридорі в правій кімнаті не бачу.
Так, так докинуться.
Поки що. Він сидить в правій кімнаті. Е, на сходи пішов.
Хай йде. Зараз ми його зустрінемо. Дивись, тільки не.
Коцнув. Покоцав, дуже добре покоцав.
Угу.
Він коло сходів.
В цьому, кар... в цьому коридорчику, да?
Так.
Блін, не хочеться мені йти пушить його, бо зараз він мені.
Відійшов в ванну.
Ага, ванну, поняв.
Відійшов. Покоцав ще.
Угу.
Він не в коридор дивиться, але він в ванні.
Ми заходимо наверх.
А може вже і хлопнув.
Ні, живий. Живий, живий.
М. І...
Нашого нокнув.
Біжить до тебе.
О, то це читак якийсь, ти що гониш?
Біля.
А, да, це китаєць. Все. На табо йдем.
Да.
Так є.
Да-да-да-да-да, та він прям тут десь стріляв.
Угу.
Щас дощ піде. Що, виглядувати сюди?
Ну, давай попробуємо, може я перша. Ти більш скіловіший. Я як здохну, то. Вроді нема нікого. Вон, мені здається, вони вже воюють на цьому. На торговому. Тобто в них тактично вигідніша позиція по факту.
Дивлячись, куди вони виходить будуть.
Ну, зайти запушить, то, звісно. Що в мене по цьому? У мене бомжацький цей. Шолом і бронік.
Можна перебігти туди і там вже їх чекати. Отуда, в зеленку трикутник.
Давай. Давай по попробуємо.
Або там щас когось зустрінемо і нас там будуть чекати.
Спину зараз тільки бемсь, бля.
О, чув?
Ззаді?
Е, на три тридцять.
Виходимо, виходимо. Тут можуть, бляха, клацнути десь. Треба якось нам зашкіритись.
Ти?
Бля. Та як ті вилізти наверх? Оба, во-во-во-во-во-во, це снайпер, да.
По мені зліва, то снайпер.
Все, спал... спалились ми.
Похуй. Снайпер далеко міг стріляти. Може, сюди чути точно не будуть.
То що робимо? Йдемо на готель?
Е, на конюшню я пішов. От чуєш, що там стріляють чітко в трикутники, от трикутники чекать.
Ну, пробуємо, пробуємо. Блін, на відкритій місцевості ліг. Нехорошо.
Головне, якщо ти в ямку ляжеш, то буде норм.
Ну да, ми зараз по наглу граємо, конечно.
Ну, білі-білі.
Опа. Опа.
Це отут десь у нас, тип.
Зі снайпи.
Да, ну, да.
Є, бачу. Прямо переді мною на сімдесят п'ять.
І бош. Я не бачу. Вбив. Да?
Походу, да. Не спіши, не спіши.
Ти з оптикою?
Коліматор. Але він лежить.
Мені зарахувало кіл по місії.
Це ти топаєш? Не, Вован, не спіши.
Я підбігаючи. Чекнув.
Ну якщо, якщо зарахов...
Мертвий? Мертвий, мертвий, він щас спи... Тихо. Отут хтось ходить за стіною справа нас. Ну, коротше, за бетонку справа від мене. Як ти на мене дивишся?
Нам чекать зад надо.
На. Ти щас по кущах шорхав.
Да, я підходжу до тебе.
О. Тут, тут ходить. Справа від мене.
Знизу чи десь за стіною?
Я не розумію. За стіною, за стіною справа від мене. Знизу чи зверху я... н- Тебе і чутно добре, я не знаю що.
Це з такої відстані я забрав його з сайги, бляха. Ну. Що, чекнути його?
Давай я вперед пройду, буду крить спереду. Там і бот знизу міг ходить. А міг і не бот.
Ай, то він бомжик.
Ну, то
А, на що мені ці патрони? Не треба мені ці патрони.
біля чи які?
Ні, фіольні. Міні в нього, міні чотирнадцять на фіольних патрах.
Так, що... Що робимо?
Що в нього було щось цікаве?
Нічого, пустий.
Навіть каски не було.
Тихо.
Я ж оце те, що я кажу.
Да, навіть каски нема. Наушники. Бомжацькі теж.
Я міньку заберу.
Бери, бери. Е, тут що, не знаю, я, коротше, не знаю, як то. Що то придумати.
Отут під нами хтось ходить. Ти ж чув?
Ну, був би цей челік.
Що, на, на конюшню можна йти.
Ну давай. Опа!
Опа.
На двісті сорок п'ять. Ти лежиш живий?
Да, я живий. Але мені погано.
Накинув йому.
Я з...
Мотайся. А, гранату кинув. Відходь, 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 від... Бля, муха. Ого, а як це так? Ого. Опа, вже воюють.
О! Да, знаєш де? Я пропоную приймати. Отут воюють в дверях. Отут стрільба була. Да, біжить сюди. Другий. Е, коротше.
Бачу, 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 бачу. Він далі побіг.
Н- Нехай.
Ні-ні, не палимося, не палимося. Не палимося.
Ось, зараз перебігати сюди буде. Я ліг. Ось, побіг.
Валим вже.
Двоє.
Не спіши.
Не спішу. На дорозі можу працювати взагалі-то. Він стоїть.
Я... Я...
Стріляти?
Я їх не бачу.
Стріляти? Пізно.
Стріляй.
На віллу пішли.
Навіло? Я просто їх не бачив, тому...
Прямо, прям, прям, чітко прямо по дорозі. Зараз спробую їх. Так, щоб не сильно палитися. Отут, отут. Так. Чуєш? Да, на віллі можна зажимати.
Угу.
Ти з оптикою? Не бачу.
Коліматор у мене. Коліматор у мене.
У вікні стоїть, бо. Ні, у вікні. Тип промайнув. Дивись обережно.
Блін, бот прямо біля мене.
Ну. Ну вони ще там. А хер що з ним, з цим ботом? Нехай до них іде.
Ти бачиш хоч когось чи ні?
Ні, я б стріляв вже.
Якщо можеш, то стріляй. Якщо тобі видно.
Так, так, так. Видно тобі?
Ні, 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 не бачу. Ну, вони в будівлі. Щас спробую знайти. Положи.
Тактично невигідно сюди заходити, чесно кажучи, на віллу.
Куда?
Ти зараз на вікна можеш чекнути, чи нікого нема у вікнах?
Ну, на мене у вікнах нікого немає. Ти біжиш?
Да, я біжу. Добре.
Ай, бот прям на мене палить. Я не буду. Але вони там, бо бот шкериться, щас буде стріляти. Нехай щас спалить їх. Сиди, сиди.
Ти, ти шумиш?
Ні, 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 я далеко.
Бот на мене загрився. Засада.
Ну вони не могли побігти. Але я не бачу нікого, щоб. На тебе бот?
Да, засада, бляха.
Це...
Це я, це я.
Чи звалили? Я не бачу нікого у вікнах.
Топають.
Топають?
Ну, або бот, або вони.
А, відійди краще, я їх в спину буду накидувати. Відходь до того будинку. Назад, коротше, от на сто сорок п'ять, отуда відходь, те, звідки ми прийшли.
В вікнах чисто?
Я не бачу. Ну, я не бачу нікого в вікнах. Те, що можу прогледіти.
Так. Е, що ж то робити? Зближаться б нам би. Хм-хм-хм.
Е, вони в четвертих грейдах повністю.
То що? Лу...
Вони там. Там, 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 там.
Лутаємося чи що?
Ні, ні, ні. Там, всередині. Якщо лутаємося, то це в жбан прилетить.
Ну, командуй. Що робимо?
А що командувати? Чекать.
Вони якщо будуть бігти, то вони будуть бігти далі на готель по полю.
Да, я знаю. І тут, тут, тут я перекрив.
Тому я думаю, давай тако. Давай, давай тоді зараз зробимо тако.
Бігають, бігають, лутаються.
Видвигайся помаленьку до тієї дорожки. Знаєш, до якої? Як на, го- на готель бігти.
Ні. На готель бігти вздовж стіни, котра?
Біжим, да, біжим, я зараз біжу.
Щас втомився.
Підбігаю до тебе.
Але вони всередині.
Треба відпочити. Я не можу дивитись в приціл.
То я біжу. Поки вони лутаються, нам треба бігти через зону погрузки. Туди, де я кажу.
Да, бачу двері, туди-сюди ганяє, відкриває. Там їх при... Там їх приймать?
Да.
Ти, ну, типу, розумієш, як їх там приймати? Ще тактично.
Тактично ні, ну це будемо про... про- пробувати. Задумка є, саме головне. То я.
Спалився.
Ну нічого, вони будуть, значить, бігти сюди.
Я до тебе.
Давай. Так.
Ти в шлімакові?
М-м.
Ладно.
Зараз, якщо я з бота не виніс. Оце отуда на двісті п'ять нам треба бігти. І там. Ні, нема бота. І там їх треба приймати.
О, Мосінка. Що за звук? Наче літак літить.
Ну, а он летить.
Летить. Ти чуєш?
Он летить.
Це що таке?
Я не знаю. Перший раз.
Це дроп якийсь? Но- новий той івент?
Зараз побачимо. Так, Вован, давай.
Біжу до тебе.
Рухаємось. А тут можна їх і зустрічати. Може, щось і буде скидати.
По любасу. Біжать.
Да. Скид... Скидає груз. Так, я. Він мене нокнув. Я йому дуже накидав, дуже накидав. Він шука. Один біжить до тебе. Один біжить до тебе. Блять, добив мене.